Минулого року ми брали як громада участь в проєкті «Діємо». На одному із тренінгів було презентовано нове законодавство, і в ньому висвітлювалося, що заклади згідно статті двадцять дев'ятої Закону про освіту, кожен заклад має мати в своєму складі піклувальну або наглядову раду. Нам сподобалася дана ідея, і ми вирішили першими впроваджувати її на території громади. Кожного члена піклувальної ради ми кількісний і якісний склад обговоримо по двом позиціям. Саме перше – це у трудовому колективі, і також у нас є створена ще одна організація при ліцеї, яка називається Батьківською радою. І, відповідно, кожен член наглядової або піклувальної ради пройшов обговорення і в педагогічному колективі, і, відповідно, в батьківському.
Ми працюємо шляхом зборів і приймаємо рішення стосовно планів, проєктів подальшої роботи Глибоцького ліцею. Я вважаю, що це ефективно, тому що на нас не здійснюється вплив, ми не підпорядковані керівництву школи і маємо більшу свободу. Це більш прозора діяльність і контроль з боку громадян, а в даному випадку батьків, тому що ми всі батьки, наші діти навчаються в цьому навчальному закладі.
До компетенції піклувальної ради входять взагалі всі питання, крім ті, які стосуються саме навчального процесу. Тобто вони мають можливість перевіряти витрату державних коштів, мають можливість залучати додатково інвесторів ззовні, мають право розробляти стратегію, робити зміни до стратегії і перевіряти, яким чином впроваджується стратегія. Тобто функції у членів наглядової ради надзвичайно великі. Також вони мають можливість виходити з пропозицією до засновника щодо покарання або преміювання керівника навчального закладу. Є у нас вже два позитивних приклади, яких саме за ініціативи членів наглядової ради були впроваджені. Була одна із ідей здати майно, яке не використовується для освітньої діяльності, в оренду, що могло би покращити збереження даного майна та також принести певні прибутки на спецрахунок навчального закладу. Покращення системи харчування в нашому ліцеї. Відповідно, ми впровадили мультифункціональне меню і змінили стару закорінілу систему неякісного харчування.
Я думаю, що створення таких наглядових рад буде корисно для всіх бюджетних організацій, освітянських, охорони здоров'я по всій країні.
Це досить новий інноваційний такий інструмент, який надасть можливості не бути по різні боки проблем, а разом спільними зусиллями їх вирішувати.